Водоспад – це геологічна формація, створена водним потоком найчастіше річок, який спадає зі стійкого до ерозії кам'яного виступу. Переважно водоспади зустрічаються у верхній течії річок. Якщо русло річки пролягає в неоднорідних за складом породах, то більш м'які породи швидше вимиваються водою. Так у руслі річки утворюється обрив, який згодом під дією проточної води збільшується та утворюється водоспад. Вода, яка стікає, все більше розмиває русло річки біля підніжжя водоспаду, і воно все більше поглиблюється. Поступово м'які породи на шляху спадання води розмиваються ще сильніше, утворюючи навислий виступ із більш твердих порід. Цей виступ згодом залишається без опори і зривається вниз. В результаті повторення цього процесу водоспад відступає вгору за течією річки, а його висота зростає. За величиною водоспади поділяються на декілька груп. Найвищим водоспадом у світі сьогодні вважається водоспад Анхель у Венесуелі. Його висота становить близько тисяча метрів. Найширшим на землі є каскад водоспадів Кхон на річці Меконг, що має майже одинадцять кілометрів у ширину. Найповноводнішим водоспадом вважають водоспад Інга в нижній течії річки Конго. Щосекунди з його висот спадає двадцять шість тисяч кубічних метрів води.
Озера – це водойми повільного водообміну, що розташовані в заглибинах суходолу і не пов'язані протоками з морями чи океанами. На землі налічується понад сто мільйонів озер, але їх загальна площа не досягає навіть чотирьох відсотків площі суші. Як правило, озера формуються природним шляхом, але останнім часом збільшується і кількість водойм, які є результатом людської діяльності. В основі геологічних процесів лежать різні джерела енергії. Вони поділяються на зовнішні, екзогенні та внутрішні, ендогенні. Природні озера можуть виникати під впливом будь-яких природних сил, що формують рельєф. Серед зовнішніх сил значна роль належить льодовикам, завдяки їм утворилася більшість озерних басейнів. Вітер також може утворювати озера шляхом видування, таким способом утворюються мілководні озера. У карстових місцевостях озера зазвичай виникають у вапняних западинах, які не мають поверхневого стоку. У гірських районах озера часто виникають в результаті обвалів та зсувів. Озера ж, що утворилися в метеоритних кратерах, мають характерну круглу форму. Робота внутрішніх сил також може привести до формування озер. Найглибші озера світу утворилися уздовж лінії розломів земної кори.
Окрім цього, озера часто утворюються в кратерах згаслих вулканів. Штучні озера включають кар'єрні озера, ставки та водосховища. Найбільшими серед штучних водойм є водосховища, що створені людиною за допомогою дамб. Озера – недовговічні утворення. Всі озера проходять процес природного старіння. Зрештою, озера гинуть або тому, що вони висихають, або частіше тому, що вони заболочуються. Заболочування озера починається вже при його формуванні. Це перший етап життя озера. На другому етапі відмерлі залишки рослин починають накопичуватися на дні озера. Воно міліє, а на його поверхні з'являється плавуча рослинність. Все це зменшує площу відкритої води. На третьому етапі ділянки відкритої води зменшуються ще більше і майже зникають. А на четвертому рослинність стає настільки щільною, що відкриті водні поверхні зникають повністю. Більшість великих озер Землі були сформовані льодом, але найглибші озерні басейни утворилися в результаті тектонічних процесів. Найбільше за площею озеро у світі, Каспійське море, є залишком древнього Паратетійського моря, а найглибше озеро на Землі – озеро Байкал, розташоване у Рифтовій долині.